Південний Буг – одна з найбільш цікавих і складних річок для рафтингу в Україні, на шляху якої безліч перешкод. Приборкати неслухняні пороги гонорової красуні мріє, напевно, кожен любитель екстремального відпочинку. Але втілити її в життя та підкорити водну стихію вдається не кожному.
Ідея виникла в мене 3 роки назад. Я їхав на змагання в автобусі в Первомайськ. Я їхав, було дуже жарко, і я чомусь подумав, чому не можна, наприклад, добратися з Вінниці до Первомайська по річці, якщо річка з'єднує цих два міста. І я так подумав, начав тоді мріяти. Так всю дорогу я і промріяв, потім запропонував Сергію, і Сергій сказав, так, це дуже цікаво, можна попробувати. Але за 3 роки в нас ні разу не вийшло, тому що часу замало було, були другі питання. В цьому році ми зібралися все ж таки і вирушили.
Сплав бурхливими водами, боротьба стихії, що триває не один десяток років, брили, які прагнуть вгору, а між ними з великою швидкістю, шумом і клекотом тече вода. 7 днів в дорозі на непідкореному маршруті. Ось що насправді заворожує молоду душу шукачів пригод.
Було суперово. Ми пропливали по точках Вінниця-Тиврів, Вінниця-Сокілець, Печора, далі Печора-Ладижин, Ладижин-Гайворон, Гайворон, траса Київ-Одеса і потім вже Первомайськ на те місце, куди ми мали прибути вже. Мало людей, які згодні погоджуються на це, просто із-за того, що це дуже велика дистанція і вони не знають, як саме розпланувати цю дистанцію. І ми з моїм напарником Сергієм вирішили це все зробити майже в спортивному режимі. Ми на це затратили мінімум днів, і як ми запланували, як ми розписали на бумазі, так у нас і вийшло. Ми за 7 днів подолали 400 кілометрів. На що я можу сказати, це, можливо, навіть і рекорд.
Можливо, мрія так би й залишилась мрією, якби не служба таксі «Вимпел», адже кожне починання та кожна ідея завжди потребує допомоги.
Таксі «Вимпел» нам дуже допоміг, він став нашим спонсором. Дуже велика вдячність ми хочемо йому висловити за таку підтримку.
Будемо сподіватися, що на шляху у молодих спортсменів ще не одна здійснена мрія та приборкана стихія. Головне, щоб той запал та ентузіазм, який сяє у їхніх очах, приносив тільки користь та нові й нові рекорди. Тетяна Соловей, Віталій Демець. Новини, телеканал «Смарт».